Мої вітання, любі друзі! У даному відео я буду пересаджувати разом з вами діхондру сріблястий водоспад і розповім вам, що з мого досвіду вона полюбляє і що краще з нею не робити. До того ж, у другій частині даного відео я пересаджу з вами бірючину. Я її заніс із вулиці, бо маю її розмножити. Розповім, як її можна розмножити в домашніх умовах. Це дуже просто. Разом з вами її пересадимо, і я розповім подальші дії, як за нею треба доглядати в кімнатних умовах, аби зняти живці та вкорінити. І далі про все по порядку. Починаємо із діхондри сріблястий водоспад. Вона у мене зростає в кашпо, і пересаджу я її в цей прозорий ящик, контейнер. В такому ж самому контейнері у мене зростає пеларгонія, і для стелажа це найкращий варіант, бо мені потрібні низькі вазони, ну а в прозорому я ще й бачитиму кореневу систему. Що відразу скажу вам, полюбляє дихондра. Сріблястий водоспад добре зростає, коли ви її регулярно пересаджуєте. Показую вам кореневу систему, і за такої кореневої системи ви вже маєте пересаджувати свою рослину, бо їй вже затісно. В кінці літа ще не було такої ситуації, а зараз у неї вже все коріння повилазило з дренажних отворів. Це вже час її пересаджувати. Ну і вона наростила мені великі о, гілки. Що діхондра полюбляє? З мого досвіду, вона полюбляє субстрат легкий, але щільний. Що означає щільний? Показую вам, що я конкретно роблю із субстратом. І в такому разі діхондра зростає і краще, і коренева система у неї тоді е, тримається в горщику довше. Пересаджувати її потрібно тоді не так часто. Єдине, що я роблю із субстратом, я додаю в нього менше перліту, бо о, забагато перліту діхондрі не потрібно, тоді пересихає в неї субстрат.
Дренажних камінців, піску і всього такого я не роблю. І субстрат, який я використовую для діхондри, я намагаюся втрамбувати якомога більше і щільніше. Тобто живці ви можете саджати і не втрамбовувати субстрат, але для діхондри, будь ласка, таке зробіть. Вона тоді зростатиме значно краще. Вона з'їдає ґрунт, який ви їй запропонуєте, дуже швидко. Пересаджував пеларгонії. Зараз теж можна це робити, особливо живці. Тоді вони нагонять масу, але головне, щоб був період охолодження. Тому діхондра ось зростає в таких умовах, скажімо, щільних. Підживлювати її тоді теж потрібно рідше, бо субстрат висихає тоді не так швидко. І ось в такий контейнер, звісно, на низ я додам ще субстрату, бо горщик занизький, той, що був. І в такий контейнер, звісно, я її просто методом перевалки а, і пересаджу. Обрізати гілки а, довгі, ось ці пагони діхондри, я не буду. І вичищати я її теж не буду. У неї є по деякі сухі листки, ну, але це зараз не на часі. Зараз ви подивитеся, скільки у цієї діхондри коренів, вони всі міцні. І переливу вона не боїться. Вона, за моїм досвідом, не виносить пересихання. Ось у цього вона взагалі не виносить, терпіти не може. Ось такі корені, дивіться, у неї наросли. Просто внизу ось таке сплетіння міцне, наче войлок коренів, дуже міцне. Я його не буду зараз ані розрізати, нічого з ним робити. Ці кущі я теж не буду розділяти, розділю їх весною. І, можливо, сюди, на цей, там, де пустоти, я підсиплю свіжий субстрат. І там, де було квітування, Ось в цих ділянках, бачите, є насіння, тому воно за період, коли діхондра буде у мене зимувати, воно ще швидше за все проросте. Тому на гору я трішечки субстрата додам. Ось просто вставляю діхондру у свій горщик новий і також її щільно притискаю. Не бійтеся, що їй там буде затісно або їй буде защільний ґрунт. Не буде. Діхондра цього не боїться. І вже в горщик, де по боках у мене втрамбована земля, я вже досиплю вологого субстрата. Можна насипати і на гілки. Вони тоді теж вкоріняться дуже добре. Дренажні отвори в горщику є, але керамзит, ну, це зайве. Використовувати не варто. Ось тут є взагалі багато коріння повітряного, тому якби природньо буде, в принципі, насипати ось в цю зону і втрамбувати а, свіжий субстрат. Все, така швидка посадка діхондри у нас завершилась. Чим я її буду проливати, щоб вона була ще яскравіша? Зараз вам покажу цей самий розчин. Усі діхондри, із мого досвіду, вони полюбляють о, залізо. І тоді у них колір яскравий. Тобто листя у них взагалі таке виходить, як опушене майже. Бачите, воно металічного такого реально кольору. І якщо його ви чіпаєте, то відчувається, наче вони такі, ну, скажімо, як тканина. Тобто вони взагалі м'які дуже і дуже. Чим більше даєте мікроелементи, тим краще діхондрі. Тоді вона не так і витягується. Тож, чим я її пролью? У своєму попередньому відео, бачите, я вам показував розчин. Це розчин, ви можете брати хелат заліза, а можете брати аптечне залізо, ну, вітаміни із вітаміном С, ну, з аскорбіновою кислотою. І такі розчини, вони не сольові, в них мало концентрація солей, які підвищують пі пі ем. Тоді вода не перенасичена і діхондрі після пересадки це буде взагалі ідеально. Поливаю я її небагато, субстрат був вологий, ну і власне, а їй цього цілком достатньо. Всі рослини, до речі, я намагаюсь пересаджувати приблизно в один день, і за моїм правилом це мені значно спрощує полив ось у цього стелажа, бо я його проливаю раз на тиждень увесь. То для того, аби мені дотримуватися режиму, в мене існує правило. Я пересаджую у розмір не більше, аніж п'ятдесят відсотків від поточного об'єму. Тоді вони сохнуть всі раз на тиждень, і мені цього взагалі достатньо для того, аби не бігати навколо стелажа. Далі пересаджуємо бірючину. Бірючина, бачите, трішки пожовтіла, бо були вже морози. Я її не заніс вчасно, ну, вона відійде, бо за кімнатних умов вона веде себе абсолютно так само, як і фікус бенджаміна. Тому ви можете за умови доброї кореневої системи, а в даній діхондрі коренева система дуже розвинена. Вона стояла на ґрунті біля тераси, і так вона вже виросла. Тобто, коли я її знімав, я її взагалі просто отак віддер живцьові цьому о, скільки? дев'ять місяців. Я зрізав товсту гілку, посадив в горщики, і в мене утворилась дуже добра коренева система. Що необхідно для бірючини, аби ви її змогли вирощувати як, ну, скажімо, як кімнатну рослину. Все було би добре, бірючина тепло полюбляє, але чим більше температура, тим більше має бути і освітлення. І тоді ви зможете вашу бірючину живцювати, робити з нею що завгодно, як з кімнатною рослиною. Краще саджати в глибокі і неширокі вазони, бо з огляду на кореневу систему ви вже самі все зрозуміли. Цей горщик, звісно, замалий, він був розсадний. А саджати буду, бо вона у мене буде ж так само на стелажі. Я її просто коротко підстрижу і зніму з неї живців щонайменше двадцять.
з даного куща. Вона у мене тим часом влітку, до літа, до весни обросте, і влітку я матиму здоровий кущ і додаткові, додатковий посадковий матеріал. Насипаю ось скільки субстрату, і просто поверх цього субстрату я встановлюю бірючину. Земляний ком я не порушую. Єдине, що я зроблю, оскільки тут вже, бачите, є солі, я ось оцей субстрат просто розчищу, і наверх у мене вже потрапить свіжий субстрат. Ось ці корінчики молоді, вони будуть активніше споживати усі поживні речовини. Бірючина невибаглива рослина. Єдине, що вона не виносить, вона не виносить пересихання. Якщо її отак один раз пересушити, вона скине, як правило, листя, але швидко потім наросте. Так само я її втрамбовую, ну не так сильно, як, скажімо, я робив це з діхондрою, або все ж у діхондри, ну чесно, коренева система міцніша. Діхондра виглядає начебто як більш тендітна рослина, але ж насправді абсолютно ні. Вона більш витривала. І пересихати діхондра теж може, на відміну від бірючини. Зараз прольємо дану рослину і розповім, які подальші дії, аби ви з легкістю могли її розмножити, коли її обрізати і за яких умов я буду вкорінювати самі живці. Пересаджена бірючина, яку ви забрали у тепло, обов'язково має стояти на добре освітленому місці. Добре освітлене місце, як я вам казав, це щонайменше лампи мають бути вісімнадцять ват і відстань ну, верхівки рослини до цих ламп має бути, ну, щонайбільше тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Звісно, для бірючини до обрізки буде бічне освітлення. І поки, е, поки я буду чекати із обрізкою, відразу вам два критерії розповім. Перший критерій, коли у бірючини ось оці почки, після того, як я заніс її в тепло, прокинуться. Це буде ознакою того, що вона готова до обрізки. Проливати бірючину добривами я не буду, мінеральними, азотними або там фосфорними навіть, бо у неї коріння іще спить також. Воно, звісно, буде споживати всі речовини, але Із високим вмістом вона не впорається. Тому тим же самим розчином заліза я проливаю і дану рослину. Проливати забагато теж не можна, лише зволожу верхній шар. Нагадую, що ми його трішки відчистили. За мірою підсихання я вже буду проливати дану рослину надалі. Обрізати буду покроково. Тобто це у мене, наприклад, буде один живець, я лишаю десь чотири-шість листків, цього достатньо. Далі я зріжу, у мене буде живець другого порядку, так само. Усі верхівки у мене також підуть на живці, і в кінцевому підсумку у мене буде рослина висотою максимум вісім-десять сантиметрів. І піде вона на верхній стелаж разом із діхондрою. Всі вони будуть стояти в ось таких однакових горщиках. Хто мене питав про сурфінію, як вона почувається? Добре вона почувається після обрізки, бо переживали, що обрізка була геть кардинальною. Да, вона була геть кардинальною, жодних листків. Ну, там було дуже-дуже мало, вони були жовті. Хлороз у неї ще є, але краще вже зростають молоді пагони, вони всі міцні і будуть вже квітувати. Ну і корені. Головний критерій для вас має бути корені. О, показує вам рослина корені з дренажних отворів. Це означає, що вона вас вітає. І все із нею добре.